Ось в мене ось такі квіточки. Сьогодні перше вересня. Е, я всіх вітаю. Вчення інтернету тут в Чехії не такі. Всім привіт на моєму каналі. Ми зараз знаходимося з вами. А штрих-код, е, мій номер тут вписаний. І отже, все закінчилося тим, що я зараз мушу зрушити даний тарифний план, хоча я за нього заплатила в той день тисячу крон. Я хочу поділитися з вами ще новиною, що тепер я постійно ношу з собою паспорт. Дзвонила на лінію, на гарячу лінію. Тю! А ми тут такого не робимо. Тобто, представляєте, то все слухають. Ну, але нічого, ладно. Знімаю для вас шок-контент. Чесно, навіть не бачу. У мене тільки що був важливий дзвінок. Ось, ну я дзвонила по цій лінії, я дозвонилася. Ось, можете собі переписати. Е, тобто, якщо ви раптом не можете е, відключитися від... Бо тому що в інтернеті навіть на їхньому головному сайті цього ви не знайдете. Там нічого не написано, просто, розумієте? Я вчора з квадратними очима стала, бо... Друзі, всім привіт! Всім привіт на моєму каналі. Ми зараз знаходимося з вами в Чехії, в місті Кадань. Е, я знаю, що багато підписників звикли, що я лью дуже багато води і розказую дуже довго і нудно. Але сьогодні дане відео я буду вам розказувати дуже детально, спокійно і без зайвої води. А саме я хочу порозмовляти з вами про тарифні плани і їх відключення. Як підключити тарифні плани, їх види і як е, зрушити, як закінчити тарифний план. Так як це є за кордоном і тут все далеко не так просто і легко, як на Україні, що захотів – зрушив, захотів – оплатив, захотів – почав, захотів – закінчив, <laughs> захотів – взагалі викинув і не проплатив. Тут, ребятки, зовсім не то пальто. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви не хочете попастися на якийсь гачок або в якусь таку ситуацію, щоб потім не платити чотири тисячі, а то й шість тисяч крон покути, або три тисячі триста, як вони люблять виписати зразу моментально, якщо ви не проплатили перший раз, То наливайте чайок, сідайте і послухайте інформацію, яку я вам зараз буду говорити, повністю достовірна. Я записувала розмову з оператором зв'язку T-Mobile, О два і Vodafone. Це є три головних е, зв'язку, які користуються чехи. На жаль, на превеликий жаль, мою розмову не записала е, запис екрану. Тобто я робила запис екрану, в мене не було з собою другого телефону, щоб записати добру розмову. Якби був другий телефон, я б обов'язково записала цю розмову. Зараз знаходжуся біля ось такого красивого костелу в центрі міста. Так от, записувала я нашу розмову з оператором по, е, по запису екрану, але, на жаль, звук не записався, тому мушу вам все зараз детально переказати. Е, отже, дивіться, сьогодні перше вересня і ось така погода зараз е, в Кадані. Тут дуже красивий ось цей фонтан. Потрясаючий просто. Ось так виглядає сім-картка О два. Вона в мене є вбудована в телефоні, ледве знайшла в сумочці. Отже, е, життя з новим тарифом О два в мене почалося рівно вісімнадцятого серпня. Да. Я пішла своїми ногами і я пішла в, е, в центр е, О два, який знаходиться в Кауфланді. Я підійшла до співробітників там, і одна співробітниця мене обслужила, вона зробила зі мною, заключила контракт, в них там все в системі на комп'ютерах записано. Отже, ось таку карточку вона мені спеціально дала. Тут на кожних сім-картках ззаді є свій штрих-код, е, мій номер тут вписаний. І отже, все закінчилося тим, що я зараз мушу зрушити даний тарифний план, хоча я за нього заплатила в той день тисячу крон карточкою. І ще на секундочку, я через п'ять днів потім сходила і заплатила ще раз карточкою триста крон. сто крон вони беруть за обслуговування, а двісті крон це за услугу. Отже, я підключила даний тарифний план, я думала, що я буду ним користуватися десь до листопада. Але в мене все дуже сильно помінялося, помінялося до такої степені, що я з'їздила в Хомутов і влаштувала собі солодке життя з ось такою карточкою T-Mobile. T-Mobile – це другий оператор тут ем, по, по популярності після О два. І третій оператор, який популярний, це є вже Vodafone. Водафоном я користувалася на Україні і коли сюди приїхала, також користувалася Водафоном, бо тому що він дійсний майже по всьому світу. Але потім я перейшла на номер О два і підключила інтернет, проплатила. Зараз не користуюся у зв'язку з тим, що я підключила T-Mobile на всі свої телефони. У мене той телефон, інтернет, дзвінки, все користу... користування можливе. Ось.
Так от, дивіться, я вам ще зараз покажу контракт. Ось цей листочок якраз вони видають на третій день. Ось тут навіть пише, що я заплатила вісімдесят. Словом, друзі мої дорогі, я сьогодні дзвонила на лінію, на гарячу лінію Чехії, але з українськими співробітниками, які працюють там, можливо подзвонити по даному номеру. Ось, якщо ви, якщо ви хочете зараз впасти в обморок або впасти взагалі від обслуговування. Друзі, хочете прикол? Я послугу інтернету і дзвінків тарифного плану О два підключила. А знаєте, що мені сказали, коли я прийшла в той самий магазин до тих самих співробітників і попросила, а можна, будь ласка, відключити цю послугу інтернету? На що вони мені сказали? Тю, а ми тут такого не робимо. Тобто, представляєте, інтернет я підключила, а відключити то не можна, да? Але нічого страшного, з вами, зі мною вам нічого не буде страшно. Зараз я як велика біг-мама вам все роз'ясню по полочкам, що вам робити в даній ситуації. Друзі, і перш ніж е, продовжити з вами цю розмову, я хочу поділитися з вами ще новиною, що тепер я постійно ношу з собою паспорт, постійно, де б я не була, бо тому що е, прочитала новий закон в Чехії, що якщо не носити паспорт, то можна... Знайшла в своїй сумці ось цю карточку, дивіться, е, користування тарифним планом. Е, Друзі мої дорогі, якщо ви попали е, в таку ситуацію, що е, вам раптово не виходить відключити дану послугу е, телефонного режиму, тобто якщо ви раптом не можете е, відключитися від тарифного плану, то не треба впадати в паніку і е, там щось, знаєте, шукати в інтернеті.
Намальована, але все одно буду вам знімати відео в окулярах. Отак от я причепила волосся. Ось. А це там той ремішок, про який вам розказувала.
Я записувала то відео, і я в окулярах, і мені трохи тут затемнено, я навіть не бачила, що заді мене поліція, і вони то все слухають. Ну, але нічого, ладно. Коротше, друзі, давайте менше з тим. <laughs> Сижу прямо біля поліцейських машин, трендю. Жесть.
Отже, друзі, знімаю для вас шок-контент. Чесно, навіть не бачила, що тут поліцейські машини стоять, а я тут собі тринджу, як без проблем. Коротше, менше з тим. Ідемо до фонтану, наближаємося, тут красива місцевість, ось там фонтан такий, ми зараз в центрі Кадані. Вже я знов зійшла з теми. Друзі, не бійтеся тих операторів. Просто я вам скажу, що тут в Чехії зовсім все по-інакшому. І тут далеко не так все легко і просто, як в Україні. Взяв, відключив і все. Тут далеко не так. Так от, я проплатила тих тисячу сто крон і ще триста крон зверху. Е, була довольна, перші десять днів користувалася інтернетом, дзвінками, всім чим хочеш. Але потім так сталося, що я планувала покупку годинника, я купила його скорше, ніж потрібно було. Ось мій красавчик, зараз вам покажу, поділюся. Я купила на нього такий ремінець собі золотистий, рожевий. Ось. Ось цей красавчик потребував е- дзвінків. І ось він. І прийшлося підключити новий тариф.
Друзі,
Дорогі, я вже трошки забула, у мене тільки що був важливий дзвінок. Мені дзвонила мама, я мусила переговорити. Включивши послугу від інтернетних послуг і мобільних, мобільного тарифного плану О два, е, якщо ви раптом е, користуєтеся, наприклад, вже десь двадцять днів, і якщо ви захотіли е, повністю відключитися від даного номеру, якщо ви хочете переключитися на інший тарифний план, то просто так у вас це зробити не вийде.
отже,
Е, перший ваш крок – це потрібно е, прийти у відділення, де ви то підключали, і запитатися їх е, номер е, українських операторів або чеських операторів. Вони отак от вам випишуть е, на листочку, ось таким чином. Ось, ну я дзвонила по цій лінії, я дозвонилася. Ось, можете собі переписати. Е, ви подзвоните туди, вас переключать автоматично е, на чеських, е, українських операторів, які ту всю е, кухню знають. І вам потрібно сказати їм, що ви хочете такий-то, такий-то номер, зрушити контракт, висвітлю табло і обов'язково залишу в описі під відео номера, е, як ви можете і кому дозвонитися, щоб відключити е, ту дебільну карточку О два, бо тому що в інтернеті навіть на їхньому головному сайті цього ви не знайдете.
зараз
Там нічого не написано, просто, розумієте? Я вчора з квадратними очима стала, в обід десь приїхала сімнадцята нуль нуль, вже була вдома, навіть скорше. Я стала шукати в інтернеті, як можна відключитися від тарифного плану О два.
І е, все, що мені там сказали, це те, що е, я маю заплатити три тисячі триста крон штраф за те, що я хочу скорше, ніж в три місяці відключитися від даного тарифного плану. Ви собі таке представляєте? Е, я вже налякалася, думала, що я буду платити три тисячі триста крон просто-напросто покуту. <laughs> Красиво! Потрясающе солнышко вийшло. Давайте поговоримо з вами про розумні речі. Е, отже, що вам оператор скаже? Він запитається дату вашого народження, він запитається, який е, саме е, вам потрібно відключити номер. Ось, ну, я продиктувала номер повністю, я сказала своє ім'я, фамілію, дату народження. От, і ось цей оператор, який зі мною розмовляв, він сказав, що е, інтернет в мене буде робити, що він вже подав заявку на зрушення інтернету, що заявка вже подана і буде переглядатися на розсмотрення. Але тепер, вісімнадцятого вересня, е, я маю заплатити знов вісімсот дев'яносто дев'ять крон, незважаючи на те, що тисячу крон я вже платила. Ось, е, тобто я буду змушена заплатити ще вісімнадцятого числа вісімсот дев'яносто дев'ять крон, і інтернет мені буде працювати рівно до тридцять першого, е, до тридцять першого вересня. А потім вже з першого жовтня по дев'ятнадцяте жовтня інтернету в мене не буде. Тобто інтернет буде в мене на цілий вересень, а з першого по дев'ятнадцяте число в мене по цьому номеру вже, цього номера в мене вже не буде, як то е, правильно сказати, що його просто не буде існувати, розумієте? Е, в мене зараз інакший номер, який закінчується на вісім нуль вісім. Я не буду казати тут свій номер. Ось. Бо тому що в мене на нього багато чого зареєстровано. Ну, отже, я хочу сказати вам, що вони ще дають е, місяць вам, щоб ви покористувалися інтернетом, а потім з першого по дев'ятнадцяте число вашого номеру вже якби то не існує, і е, вам десь, мені приблизно прийде дев'ятнадцятого жовтня, що я маю ще заплатити чотириста крон за відключення самої послуги О два. Тобто ви собі представляєте, як...
По суті, мені ця карточка, по суті, мені ця друга карточка з інтернетом вже не потрібна. Але для того, щоб відключити її повністю, я на мус маю заплатити ще вісімсот дев'яносто дев'ять крон і ще потім через пару днів чотириста крон. І то дев'ятнадцять днів я не буду користуватися інтернетом, а з, рівно з Зараз я вам скажу, рівно тридцять днів до тридцять першого вересня я можу користуватися інтернетом. Ось така дебільна система в чехів. Ви представляєте? Вот. Це є великий мінус, тут, рахуйте, з інтернетом люди просто-напросто не дружать. Отже, ось така дебільна ситуація, з якою я, е, ну, так склалося, тому що мені потрібний був інтернет терміново. А знаєте, чому мені потрібний був е, інтернет і чому я замінила е, послуги О два з T-Mobile? Чому така ситуація склалася? Бо тому що я купила собі ось цей годинник, я прийшла до них на сервіс в магазин, і в цей момент відповідно не було працівників, які розбираються і вміють вставляти сім-картку О два або е, її якось... Е...
Які там програмісти щось налаштовують. Я далеко не програміст. Просто я хочу розказати для людей, які мають ось таку е, фішку S сім. Типу, це коли годинник дзвонить, навіть якщо iPhone не поряд. Тобто в мене такий годинник, я його дуже сильно хотіла, я його е, маю. І е, щоб, розумієте, е, на секундочку, щоб підключити інтернет до цього годинника, щоб мати е, можливість подзвонити з, з годинника, мені прийшлося поміняти тарифний план на T-Mobile з О два. Я поїхала в Хомутов, мені там одна дівчина, так як вона в цьому розбиралася, в неї так само був Apple Watch, вона мені влаштувала на моєму о, ось цьому годиннику. Е, в мене там є такий слот S сім, по якому можна говорити. Ну і цей T-Mobile, він коштує вісімсот дев'яносто дев'ять крон, але так як це супер така друга лінія, вони зробили мені все безплатно, тобто я зараз вже шістнадцять днів користуюся інтернетом безплатно, а мені потрібно буде заплатити е, тільки шостого числа, поїхати в Хомутов і е, заплатити там е, вісімсот дев'яносто дев'ять крон. Е, я не знаю, скільки там потягне комісія. Отже, ось така ситуація. Ви тепер знаєте, що тарифний план тут не так просто встановити і не так просто зрушити.
Друзі, стою біля шикарного фонтану в Чехії, в центрі Кадані. Ось в мене ось такі квіточки. Сьогодні перше вересня. Е, я всіх вітаю. Всіх вітаю, дівчата, всіх, хто дивиться мій канал. Я вас всіх вітаю з першим вересня. Ось. Бажаю вам успіхів, наснаги. Ось, це такий день знань. Відповідно, усім е, бажаю нових якихось творчих е, наслідків.
Тут шикарна місцевість, такі, знаєте, мальовничі краєвиди. О, нарешті той фонтан спустився. Може, хоча б щось вам розказати, тепер не, не треба кричати.
першого вересня, тобто в мене повністю відключиться інтернет, але на секундочку я вже на мус мушу проплатити вісімсот дев'яносто дев'ять крон. Я не хочу їх платити, але мені прийдеться тисяча чотириста крон заплатити за просто за відключення. Один місяць воно ще поробить, а потім півтора, ні, десь ще половина місяця воно вже просто і інтернету не буде, але я оплачу за то гроші, розумієте? Ось, так що в Чехії ось такі от правила, такі от тут непрості е, закони. Тобто все тут далеко не так, як в Україні. На Україні взяв, підключив карточку, потім викинув в смітник і нічого тобі за то не буде. А тут просто так номер неможливо видалити, бо тому що вам потім просто що? Вам потім просто на емейл прийде смс, де вам буде писати, що ви маєте заплатити три тисячі триста крон покути. За те, що ви... Я питалася в оператора, чи були випадки, що на крупні суми люди влітали з тими тарифними планами. І три. Виявляється, що так, сказали, що за роки користування, що вже та компанія О два вже досить довго служить на, на обслуговуванні клієнтів. І сказав той оператор, що були і на великі суми штрафи, навіть до двадцяти тисяч крон доходило, що люди платили за неоплату, що вчасно не зрушили тарифний план. Тому обов'язково, обов'язково мусите зателефонувати на гарячу лінію, номер до українських співробітників, я вам лишу ссылку під відео, я там напишу вам строчку, щоб ви чітко бачили, які, на який номер треба дзвонити, щоб поговорити з українськими співробітниками, щоб зрушити контракт на О два. Ось, а T-Mobile, звісно, я рекомендую, якщо е, ви хочете говорити по годинникам, вам потрібно, по-перше, прийти в такий сервісний центр, там, де люди, ну, в першу чергу розбираються, як зробити через ес сім слот. Це такий спеціальний ес сім, через який можна говорити навіть без наявності телефону. Ну, я думаю, що підписники вже, які мене подивилися, вже розібралися, про що я маю на увазі. Так от, я е, надіюся, що ви зрозуміли, які тарифні плани тут хороші, які ні, але все залежить взагалі, я вам говорю, що можна, я говорила з оператором, мені сказали по телефону, що можна було навіть е, до годинників під'єднатися, щоб розмовляти е, по тій самій карточці О два, просто мені не попалися такі співробітники, які розбираються, як підключити дані послуги. Ось, так що я надіюся, що я вам трошечки допомогла, я вас роздуплила, так що не тіряйтеся, будьте завжди на зв'язку, підключайте тільки е, у тих е, співробітників, які знають свою справу, які вміють розібратися, як то все підключити. Ось, сьогодні перше вересня, всім бажаю успіхів. Надіюся, вам цікаво дивитися мій канал, ставте палець вверх для продвіження каналу. Вот.
Друзі, всім привіт на моєму каналі.